З миром Божим, дорогоцінні. Знаєте, проблема сьогоднішнього християнства, церков в цілому, те, що люди не зберігають Слово Боже, не виконують волю Божу, а додають щось своє, прибавляють. Перший момент, що люди додали і прибавили, це поклоніння святим і поклоніння Матері Ісуса Христа як небесній цариці. Ми цього ніде не бачимо. Ні в Біблії, коли Ісус Христос говорив, Він не возвишав її ніде, а навпаки говорив, що його сім'я – це ті, хто виконують волю Божу. Він говорить і прирівнює, що вони такі ж самі, така сама його сім'я. І отож, це Матвія, коли до нього прийшли і говорять: ось мати твоя і брати твої хочуть поговорити з тобою. І він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: хто мати моя і хто браття мої? І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: ото моя мати і мої браття. Бо хто волю мого Отця, що на небі, чинить, той мені брат, сестра і мати. Тобто Ісус Христос, Він показує, що для Нього його сім'я, вони ті, хто виконують волю Божу. І Він прирівняв учнів до його матері, Він не возвишав її, ніде в Біблії не сказано, що вона цариця небесна, що їй потрібно поклонятися, що вона може молитися за нас. Ніде цього не сказано. Люди це придумали. Чому придумали? Тому що не читають дійсно Біблію, не вивчають. І наступна така ситуація, коли Ісус Христос там зцілював, да, роз'ясняв, хто такий Дух Божий взагалі. Тоді вигукнула, і сталося так, що він говорив це, і одна жінка із народу свій голос піднесла і сказала до нього: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх». Він відказав: «Так, блаженні ж і ті, хто слухає Слова Божого і береже його». Тобто Ісус Христос, Він показує, Він прирівнює, що вона також була людина, і ми також, якщо ми зберігаємо Слово Боже, ми знаходимося в тій позиції. Тому що що зробила його матір? Вона прийняла Слово, яке їй дав ангел, вона з вірою це прийняла, вона це виконала з вірою, виконала волю Божу. І коли ми, приходячи до Господа, виконуємо волю, Слово Його, ми також в тій самій позиції, що і матір Його. Тим більше, коли ми дивимося, читаємо книгу Відкровення, де Ісус Христос прийняв славу свою, сів поряд з Отцем, ми ніде не бачимо, що прийняла славу і сіла на престолі матір Його, і їй потрібно поклонятися ніде.